З нашими громадами, які межують з Черкаською територіальною громадою, це три громади. Це Руськополянська територіальна громада, це Будищанська територіальна громада і це Червонослобідська територіальна громада. В нас близько десяти судових процесів іде. От, вони зараз всі, всі питання знаходяться на розгляді в суді, і чіткого розуміння вирішення і сроки вирішення даної проблеми поки що немає. Рішення за судовою гілкою влади. Але я вам хочу сказати, що дивлячись на ті процеси, які відбуваються в Україні, і на платежоспроможність певних громад, да, і на можливість їх утримувати соціальну сферу, дитячі садочки, лікарні, ФАПи і так далі, я вірю в те, що в найближчі роки всі громади будуть об'єднані навколо найбільшої об'єднаної територіальної громади, це навколо Черкаської.